Вітаю на каналі. Сьогодні давайте зберемо і встановимо ось такий пенал. Придбав для того, щоб заповнити, як то кажуть, те місце між унітазом і бойлером. Да, там є таке вільне місце, його можна заповнити. Я думав спочатку туди купити якусь там поличку підвісну, а потім побачив в інтернеті ось такий чудовий, бачите, пенал підлоговий над унітазом. Я думаю, відмінність у нього від пеналу такого ж над пральною машиною тільки в ширині. Тому що тут, якщо видно, ось так, бачите, виглядає, має виглядати. У нього відмінність, я думаю, основна це ширина. Ширина всього лише п'ятдесят міліметрів, а глибина двадцять. Тобто двадцять сантиметрів глибина, а п'ятдесят сантиметрів, обмовився, п'ятдесят сантиметрів ширина. Тобто він повністю становиться над е, зливним цим бачком, у кого інсталяція така зовнішня. От, давайте розпакуємо, достанемо і подивимося, що там всередині. Так, ось дістали ми з коробки. Бачимо, багато у нас усіляких маленьких таких от Д С П ламінованих поличок, да, дверцят. Інструкція є, звичайно, комплектація описана, послідовність, з якою має бути це все зібрано, і в кінці там якісь основні нормативи. Світло, температура, вологість, якісь, пам'ятаєте, особливості догляду і, і таке інше. Ну, звичайно, враховуючи те, що це у нас меблі, не, не можна їх ставити ззовні приміщення. І також я, якщо чесно, враховую, я не, не читав, але враховую, що хоча б передні стінки будуть у нас з М Д Ф ламінованого, а не Д С П. А тут, як ми бачимо, усюди у нас Д С П. Ну, воно начебто трохи там витримує якусь е, вологість у приміщенні, але тим не менш. Ну і, і такий у нас кульочок з усілякою фурнітурою. Так, петлі. Петлі у нас. Ну ні. Ну блін. От дуже незадоволено. Прям одразу. Розумієте, в чому прикрість? Те, що всі чотири петлі без плавного закриття. Ну можна було б на кожну сторону по одній петлі покласти з плавним закриттям. Ну як так? Ну відмінність, різниця. Оця петля у тому ж епіцентрі там коштує приблизно там двадцять п'ять гривень, да? А петля з плавним закриттям п'ятдесят гривнів. Ну можна було б покласти дві петлі е, нормальних таких з плавним закриттям, щоб оці не, не гупали оці передні дверцята.
І, і зробити на п'ятдесят гривнів всього лише дорожче. Ну нащо? Ну нащо от тако, ну, і, ну я розумію, що це там дешевий там якийсь там варіант, я, воно там близько там двох тисяч гривень коштує, але тим не менш. Тим не менш, ну можна було б якісь от аксесуари, не, не всі чотири, але тільки дві, і покласти з плавним закриттям. Ну це ж воно ж буде так от відкриваєш, а дверцята, як ви розумієте, вони маленькі, да? І е, можете собі уявити, ці дві пружини, які отут от на двох петлях знаходяться, з якою силою воно буде закриватися. Отак от, ну, наприклад, там е, жінка якась там або дитина, воно буде, ну, бахати просто. Тобто воно буде з таким от стукот, стукотом просто закриватися. Доведеться просто колхозити і ставити, бо такі от якісь резиночки, які йдуть в комплекті, вони не врятують. Доведеться просто брати, купляти там, там десять-п'ятнадцять сантиметрів просто такого ущільнювача, да, резинового, різати і просто так от вклеювати на дверцята для того, щоб воно хоча б не так сильно бахало, щоб воно якось амортизувало. Так, ну тим не менше, ручки також пластикові, там такі от сріблясті. Ну, то зрозуміло було по картинці. Ну що ж, давайте приступимо. Спочатку візьмемо викрутку, візьмемо саморізи, поставимо спочатку петлі на дверцята, прикрутимо, і потім будемо збирати основну колону. Так, петлі ми вже прикрутили до дверей. Тепер нам потрібно ось інші кріплення на основні стойки. Бачите, це мається на увазі підполиці, з'єднувальні, також ці зворотні частини петель. Ну, я не буду, я їх буду потім окремо разом з дверима просто кріпити. Ось, оці всі для поєднання. Вони поєднуються в іншій стороні, як ви знаєте. <clears throat> Ця сторона вкручується, а ця сторона потім, наприклад, в полиці, да, вона отак от вставляється. От, і провертається з цієї сторони за допомогою викрутки просто, вона отак от входить в зачеплення. Ну, як, я не знаю, як двозуб такий, як. І отак от воно входить в зачеплення і тримається. Це все надійне таке кріплення, але воно тим не менш і легко можна розібрати, і легко зібрати. Так, працюємо. Так, тут у нас для дерев'яних будемо використовувати, звичайно, потрібен нам клей П В А. Це, як всі знають, найкращий клей для склеювання. Ну, є вже спеціальні, звичайно, там для деревини, там нові. Але для побутового використання достатньо звичайного клею П В А. От ці отвори. Раз, два, три, чотири з однієї сторони і чотири з іншої сторони.
В отвори видавлюємо. Так. І тепер за допомогою хамера беремо і не сильно забиваємо. Якщо десь видавиться надлишок клею, нічого страшного. Його можна витерти, як ви знаємо, що П В А він легко відтирається, відмивається без ніяких проблем. Тепер беремо ось такі і вкручуємо. На жаль, шурупокрут не взяв із собою, тому доведеться вручну за допомогою звичайної викрутки. Так робимо з усіма. Тепер, як на картинці, нам потрібно поєднати ось цю з оцією. Єдине, що дуже погано. Тут от написано у нас, да, номер три, номер вісім і таке інше. Але ж, ну от, наприклад, да, візьмемо ось таку, ось таку, ось таку. Яку з них потрібно, яка з них іде під номером три, а яка із них під номером вісім. Ну, чисто інтуїтивно можна здогадатися, але чи важко було просто от виробнику елементарні звичайні паперові наліпки, які тут можна було просто потім вони елементарно здираються. Просто наліпки. три, вісім, ну не кожен же ж буде наймати заради отакої примітивної полички, да, буде наймати якусь людину, викликати з-, збірника меблів. Там ця штука коштує там півтори тисячі гривень, там, там, наприклад, там є коли акція там, або до, до двох тисяч, і викликати збірника меблів там не менше буде там тисячі чи півтори, щоб він зібрав. Тобто виїзд, там, збірка, там, ну, таке інше. Ну це ж ну дурість, ну можна ж просто от підписати. Інтуїтивно можна здогадатися, ну але тим не менш це не дуже приємно. Тут в більшості, бачите, фреза, коли ро-, робила отвори, в більшості просто доводиться отак от брати і виколупувати оті залишки. І витрушувати. Бо фреза не до, не до кінця, е, цю тирсу висвердлює. Також потрібно, ну, контроль якості. Тут же ж якийсь там В Т К є, відділ технічного контролю, мабуть. Або ні. Тут також виникає дилема. Да? Ну, не, не для звичайного розуму, як то кажуть. Тут зрозуміло. Це ми зібрали. Так? Ось це воно. Потім далі ми взяли ці дерев'яні чопики, також на клей, все. Номер вісім, номер шість, три та вісім з'єднали. Ну от, три та вісім ми з вами з'єднали.
Далі. Далі нам потрібно вже таку П-образну встановити, закріпити ось на цій довгій ніжці стійки. Ну, три та вісім ми з'єднали, а номер сім, як вона з'єднується з номером три? Ну, картинки ж нема, ну послідовність, дивіться. Номер один, номер два, номер три, номер чотири, де ми з'єднали три та вісім. А номер п'ять вже має бути з'єднана три, вісім та сім і вставлятися П-образкою отак от ось сюди. А де ж ми приєднували номер сім? Як вона має приєднуватись? Якою стороною? Ну, наприклад, я от здогадався, що номер сім це ось ця. Судячи з усього, внутрішні отвори, тобто оці, куди вставляються оці затискачі, вони мають бути якось всередину. Тобто ось, ось так. Або ось так. А в чому різниця? В тому, що тут є проріз під задню цю стінку, а тут нема. Так як потрібно цим прорізом зробити? Судячи з, вже з малюнку номер сім, ми можемо здогадатися, да, що цей проріз має бути з, з тої сторони, на номері сім, з тої сторони, зі сторони стіни, щоб туди вставлялась задня стінка. Це зрозуміло. Ну, але тут от якось між четвертим та п'ятим малюнком можна було якось, ну, якийсь проміжний чотири крапка один малюнок, як ставиться якою стороною номер сім. Також перед збірочкою намащуємо клеєм і верхню частину. І, звичайно, всередину сюди наливаємо. Тут, як ми вже зрозуміли, цією стороною ставимо. Для того, щоб тут у нас співпадало. Я ж кажу, інтуїтивно здогадатися можна, не проблема. Ну, але елементарно, тут наліпки, яка, який номер кожної з цих пластин. Ну, взагалі, в меблі, коли, ну, даються, вони ж якось їх потрібно розрізняти. Чи штампи якісь, чи просто наліпки. Так само і тут. Непродуманий дизайн цього буклету по, по збірці, бо тут пропустили. Так, ну але тим не менш. Досить нити, будемо далі працювати. Просто звертаю увагу, можливо, виробники все ж таки подивляться в відео і зроблять якісь висновки. Додадуть ще один малюнок чотири крапка один, для того, щоб можна було здогадатися, яка з них номер сім. І пронумерують, звичайно, кожну полицю. Після того, як поєднали верхню та нижню з проміжними, тепер давайте для надійності більше закріпимо. Тепер ми беремо ці самі такі бочоночки, які у нас Контраст. Вставляються ось так. От. І провертаються буквально десь на сто сімдесят градусів. І так робимо з усіма. Так, після того всього, як ми поєднали одну сторону з іншою, так, тепер беремо, збираємо, також пропустили, бачите? Також беремо, збираємо ось ці у нас задню стінку за допомогою з'єднувального такого профілю. Поєднуємо і вставляємо ось сюди, в направляючі, щоб у нас була стінка. А потім, звичайно, вже прикручуємо верхню частину за допомогою також яких саморізів, незрозуміло, да? Тобто номер шість, на який немає наліпки, поєднуємо за допомогою або саморізів. От, яких? Таких чи таких. В комплекті йдуть і ті, і ті. Здогадайтесь. Так, тут тепер, тепер у нас цікава, цікавий квест. Ось ми бачимо, багато саморізів у нас лишилося. Для чого? Ну, звичайно. Тут, як ми бачимо, пластикові заглушки для того, щоб не було видно всіляких наших кріплень. І є багато кутничків. Кутнички наші, як ви думаєте, для чого в такій кількості? Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут виходить так вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять кутничків нам потрібно для того, щоб закріпити якось задню стінку. Ну, ця задня стінка мається на увазі, да, от то, що ми також щойно вставляли. І тут ще потрібно нам взяти, переміряти за допомогою рулетки, щоб у нас збіглося А дорівнює Б. Ну, це зрозуміло, да? Для того, щоб повністю у нас відповідало, то в кузовах в автомобілях, там коли витягують, там також там контрольні точки є, завдяки яким там вимірюється, щоб однакова відстань була. Ну, але якщо правильно порізані всі ці у нас ДСПшні полиці доски, воно у нас буде співпадати. А враховуючи те, що товщина, точніше не товщина, ширина всього двадцять сантиметрів, і це Д С П, і воно доволі довге, воно може грати як завгодно. І, наприклад, там неосвічена людина, ну яка там новачок, скажімо, якийсь, він може переміряти, і у нього буде не співпадати, там, наприклад, сантиметра півтора. Він буде намагатися що зробити? Ну, от рекомендація, щоб зробити отут, от, якщо не співпадає, що? Я розумію, що А дорівнює Б.
Воно грає просто, ну дуже грає. І, звичайно, воно може не співпадати. І що він буде? Витягувати якось, намагатися вирівняти? Ну, ну що? Тут, якщо воно все вірно відрізано, воно буде співпадати, ну, ну я розумію, з технологічної точки зору мали, мали написати оце, що воно там, що якщо ви правильно зібрали все, що у вас має там воно там відповідати, А сторона дорівнює Б стороні. Це зрозуміло. Ось з цим, якщо чесно, з цими кутничками взагалі не поня... не зрозуміло, і чому така кількість їх тут. Можливо, тут враховано на те, що сюди якась хазяйка буде ставити там таку кількість якихось мийних речовин, там туалетного паперу, і зачиняти з такою силою ті двері, да, що воно буде задню стінку видавлювати, і щоб стінка не видавлювалась, так додатково потрібно там <laughs> розпірки якісь ставити. Ну, коротше, це вже, я ж кажу, шутка юмора, але тим не менш. Так, це ми з вами вже закріпили петлі. Стосовно петель ми з вами вже вирішили, що це недолік, якщо хоча б по одній стороні, на кожній стороні по одній петлі немає з плавним закриттям. Зараз ми, до речі, зберемо і подивимося, як воно буде грюпати. Так, ну що, ну і полиця, полиця, звичайно, то окремо, де у нас вони є. Є під полицю, у нас також є опори. Ну що, давайте закріпимо ось ці штуки під задню стінку. Ну, а може я туди дійсно там захочу поставити в таку маленьку туди там тридцять літрів там якогось мийного засобу для унітазу і двадцять рулонів туалетного паперу. І не будуть двері зачинятися, я буду з силою, щоб задню стінку, коротше, не зірвало. Так, працюємо. Так, ну що ж, ось так це все виглядає з задньої сторони. Заглушечки декоративні надягнув. І тут замість того, щоб робити, оскільки там по багато штук, зробив ось один, два, три, чотири, п'ять і шість. І цього я вважаю, що буде більш ніж достатньо. Більш ніж достатньо. Цього багато пластику не потрібно сюди класти. Я ж наголошую, краще б дві петлі з плавним закриттям поклали. Так, тепер розвертаємо. За допомогою цього шурупу і шурупокрута, звичайно, довелося його таки взяти. Ось тут були отвори зроблені не до кінця. І коли з цієї сторони вкручуєш цей саморіз, ось з цієї сторони, бачите, ця декоративна наклеєна пластикова штука біла, вона просто скалупується. І це вже недоробка. Чому не можна було просто тоненько, не ось такою там фрезою, я не знаю скільки там, тут три міліметри, скоріш за все, отвір. Не трьохміліметровою, а двоміліметровою і просто наскрізь, щоб воно було акуратно, щоб, ну, не було нічого такого. Я розумію, що, звичайно, скоріш за все, де там ті ручки, що ручка Ну, вона, скоріш за все, перекриє. А якщо б воно більше зламалося? Воно просто не перекрило би. Ось це все. І доведеться так чи інакше, я зараз візьму маленьку кісточку, візьму білу фарбу і трохи підмалюю, щоб було обережно. Зараз потрібно відрегулювати наші дверцята. І не дивлячись на те, що тут, до речі, в комплекті я подивився, є такі амортизуючі, наче дві штучки поклали. Ось на тремовському скотчі. О. Ну, але ж тут товщина, дивіться яка. Воно тоненьке, фокусуйся, тоненьке-тоненьке. Ну, десь приблизно один міліметр буде. один міліметр. Ну, розкажіть, коли воно буде битися, ця дверка ось сюди, воно буде хоч якось, ну, я не знаю, менше. Ну, дивіться. Ось, беремо. Да? Іншу беремо. Ну, я не знаю. Ну, невже важко було просто по одній петлі зробити з плавним доведенням дверей. По одній. Наприклад, якось тут. Раз. І воно потихеньку закрилося. Тут також наголошую, в цій тумбі тут одна петля йде з плавним от доведенням. Бачите, одна звичайна, одна з плавним доведенням. Раз. І воно плавненько закрилося. Чому не можна було тут так зробити? Так, також в комплекті йдуть пластикові такі гвіздочки, це знизу, для того, щоб воно стояло, мається на увазі не на плитці, а на таких ніжках. Ну, щоб волога, якщо там знизу щось розлив, щоб волога одразу на Д-, в Д С П не впитувалась. Так. І також йде зверху ось такий кутничок, він ставиться ось тут, прикручується двома саморізами для того, щоб можна було його до стіни за допомогою дюбелю прикру-, прикрутити. Тому що, я ж кажу, товщина його, глибина точніше, всього лише двадцять сантиметрів, і він метр вісімдесят. І тому він може, ну, падати вперед, якщо тут якусь вагу пок-, покласти. Також дивіться. Дивіться на... Бачите, як полиця випирає? Чому вона випирає, як ви думаєте? З цієї, з цієї сторони, бачите, двері коли відкриваються, дивіться. О, воно чіпляється, воно просто тут пошкрябається спочатку, а потім може почати виламуватись. Чому? Тому що задня стінка, ось, бачите, задня стінка, коли ми її ось тими, скільки там штук, о, дивіться, навіть зараз двері не відчиняються. Двері не відчиняються, тому що ось, воно його видавлює. Задня стінка видавлює.
Який приємний звук. Тому що коли ми ось тут зробили, вкрутили оці кріплення, да? А їх тут, наголошую, тут було по картинці раз, два, три треба було вкрутити взагалі. Воно його тут, тут, бачите, видавлює, видавлює всередину. Якщо я навіть отут зроблю, ну, їх три має бути. Один, посередині два і три. І як би я тут не старався, мені доведеться зараз це викрутити, для того, щоб воно не видавлювало оці от кілька міліметрів, не видавлювало туди полицю. Розумієте? Ну, я розумію, що дешева рибка, несмачна юшка. Ну, як би там не було. Тут намагаюся ці декоративні пластикові заглушки вставити, бачите? Ти його туди, а воно випадає. Ти його туди. О, а воно не тримається взагалі. О. Ну, воно не тримається. Виходить так, що посадковий діаметр, діаметр висвердлення тут скільки там, приблизно три міліметри, а ця штука, мабуть, пластикова два і вісім. Вона просто там не тримається. Вона має бути три і один, щоб воно туди плотненько так входило і не випадало звідти. О, бачите, стукаєш пальцем, воно випадає. Ось ці всі штуки ти начебто і маєш зробити. І конструкцію начебто, о, дивіться. Конструкцію начебто ти маєш зробити, щоб воно було естетично гарно, але так не виходить, тому що вони також менші. Доведеться також купляти інші. Тобто виходить так, що нам потрібно купити нові ручки, нові дві петлі з плавним доведенням. Також доведеться пластикові заглушки декоративні докупляти, бо це все не працює. Ну що ж, дякую, друзі, за увагу. Ручки я допоки ще не кріпив, тому що думаю, що сюди інші, не ці сріблясті пластикові, а інші металеві просто придбаю окремо, щоб воно більш-менш якось було. Незадоволений я кількома речами. По-перше, в інструкції, як я вже наголошував, там після, між четвертою та п'ятою картинкою немає як прикрутити ось цю штуку. Не до кінця дороблена ця інструкція з експлуатації. Незадоволений тим, що одна хоча б з петель на кожній стороні немає плавного доведення, бо ось це, це не діло. З цим треба щось робити. І, скоріш за все, окрім ручок сюди нормальних, більш-менш доведеться так і ще поїду, я не знаю, в Епіцентр, в Леруа Мерлен десь придбаю дві петлі для того, щоб було плавне доведення. Не подобається те, що не продумана задня стінка, не дивлячись на те, що я вже викрутив ось ці трикутники, да, все одно, як бачимо, бачите, Полиця її видавлює. І задня оця стінка, вона грає, її видавлює. Доведеться її, я не знаю, або наскрізь саморізами якось кріпити, щоб вона отут от не видавлювалася. Її видавлює, бачите? О, я туди, а вона назад. Посередині її видавлює ось ця штука. І коли відкриваєш, звичайно, от відкриваєш, і воно буде її чіпляти. Так що ось такі є мінуси. От. Ну, а плюси, звичайно, те, що все ж таки здогадались зробити цей над унітазом підлоговий цей пенал. Це у нас називається, що у нас? Пенал підлоговий над унітазом, тумба для ванної кімнати. Є трохи недоробки, ну але плюсом є ціна. Ціна там в районі десь приблизно там по акції, так воно десь в районі тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень, а без акції так тисяча вісімсот гривень. Воно начебто і не гроші, але купляєш за них гроші, да, і стільки недоробок, що потрібно більше працювати, щоб воно хоч якось компонувало. Ну, але тим не менш. Так, дякую всім за увагу. Ставте вашу вподобайку за працю. Будемо ще дороблювати, допилювати, замінювати ручки, петлі. Потім тут і знизу відкрита у нас поверхня Д С П. Я хочу фарбою підфарбувати, хоча могли б хоча б отак от наклеїти, да, знизу, перед тим як оці гвіздки такі прибивати. Бо тим не менше, якщо відкрита дерев'яна поверхня, да, знизу особливо там, де волога, якщо вона відкрита, вона буде одразу в себе всосувати будь-яку вологу і буде розбухати. Не дивлячись на те, що воно буде стояти на, на чотирьохміліметрових пластикових ніжках. Все одно воно буде розбухати. Ось такі недоробочки. І ще вважаю, можливо, треба було б щось зробити для того, ну воно дуже хитке. Ось це, ця відстань, да, вона, звичайно, над кришкою у нас, над кнопкою. Тут десь десять сантиметрів до кнопки. Тобто руку просунути, натиснути на кнопку. Але ось так от воно, бачите, дуже сильно розгойдується, не дивлячись на те, що зверху можна закріпити до стіни. Хотілося, щоб отут от десь у когось там інсталяція йде, у когось тут, у когось вона йде вертикальна, тобто туди вниз уходить, у когось отак, у когось косий. Можна було б хоча б, щоб з тієї сторони якось, ну, не знаю, придумати таку додаткову, скажімо, не полицю, а з тієї сторони просто таку, ну, сантиметрів, скажімо, десять-п'ятнадцять, щоб вона якось вставляла, щоб вона кріпилась, щоб не так от воно його розгойдувало, і щоб відстань зберігалась. Побачите, ось. Просто береш однією рукою, ти можеш як завгодно.
Ну, і це, це не, не доробка цьому виробника саме, а просто кон- конструктивна особливість. Із-за того, що воно високе і тонке, просто хотілося б, щоб воно якась внизу там тут була якась розпірочка така, да? Ну, скажімо, як от полиця, там багато гвіздків, щоб можна було регулювати там, де злив. Щоб можна було його якось отак от раз, там, наприклад, там на крючках, і просто зверху з цієї сторони ставив отак от, і воно вже якось більш-менш щоб стояло. Так що так, все, дякую всім за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових цікавих відео, бувайте!